Всіх вітаю на каналі EasyYarn. Сьогодні ми з вами розберемо декілька варіантів, як зробити ось такий ланцюжок з повітряних петель і взагалі як в'яжеться повітряна петля. Новий моточок починайте з середини. Знайдіть всередині клубочок і витягніть його. У мене цей клубочок невеличкий, інколи він може бути великий, ви не лякайтесь, ви сміливо його витягуєте і знайдіть початок ниточки. З цим початком ми будемо працювати. В'язання з середини набагато зручніше, так як ваш моточок буде знаходитись в одному положенні, ниточка не буде плутатись. Як тримати гачок? Багато майстринь тримають його як ручку, ось так, і так ним і працюють. Мені цей метод не дуже зручний, я його тримаю як ніж і працюю гачком ось так. Отже, ви можете спробувати два способи, як ручку тримати або тримайте його як ніж, і потім оберете для себе, який вам буде зручніший. Перший спосіб, як зробити ланцюжок з повітряних петель. Фіксуємо кінчик великим та середнім пальцями. Обертаємо навколо вказівного нашу ниточку і фіксуємо її знизу. Гачок заводимо за кінчик і обертаємо його в сторону великого пальця. Утворилася петля. Цю петлю ми притримуємо великим та середнім пальцями. Ниточку, яка на вказівному, підхоплюємо гачком і продягаємо крізь петлю. Затягуємо. Ось цю петельку можна відрегулювати. Можна потягнути ниточку робочу, щоб зменшити петлю, або навпаки потягнути гачок і петлю збільшити. Ця петля вона не рахується, це основа для нашого ланцюжка. Ниточку підхоплюємо вказівним пальцем, вона повинна бути у натягнутому стані. Я її фіксую між середнім та вказівним пальцями. Ця натягнута ниточка називається робоча. Тепер ми її будемо підхоплювати гачком. Ось таким чином підхоплюємо, продягаємо крізь петлю. Перша повітряна в нас готова. Тепер так само підхопили і протягнули. Друга повітряна готова. Так ми в'яжемо стільки повітряних петель, скільки потрібно для вашого ланцюжка. Та петля, яка на гачку, вона не рахується. І ось в мене вийшов ланцюжок з 5 повітряних петель. Другий спосіб. Кладемо ниточку на долоню і робимо петлю, так, щоб наш кінчик був зверху. Вводимо гачок знизу в петлю, підхоплюємо ниточку і протягуємо її крізь петлю. Зафіксували. Робоча нитка на вказівному пальці. Відрегулюйте петлю, потягнувши за робочу ниточку, притримуючи інший кінець ниточки.
Ниточка на вказівному має бути натягнута. Фіксуємо її між вказівним та середнім. Петля на гачку не рахується. Тепер ми будемо підхоплювати робочу нитку ось таким способом і протягуємо її крізь петлю. Це перша повітряна петля. Далі в'яжемо другу петлю, третю і так стільки, скільки вам потрібно для вашого ланцюжка з повітряних петель. Третій спосіб. Фіксуємо нитку, обертаємо навколо вказівного і фіксуємо безіменним та мізинцем. Гачок вводимо знизу, притримуємо нитку і просто міняємо пальці місцями. На вказівному лівої руки лишаємо ниточку, повертаємо долоню, притримуємо петлю на гачку великим та середнім пальцями. Фіксуємо робочу ниточку між середнім та вказівним, щоб вона була натягнута. Ось цю натягнуту ниточку тепер ми підхоплюємо і проводимо через петлю. Відрегулюйте цю петлю. Робоча ниточка має бути постійно в натягнутому стані. Петля на гачку – це основа для нашого ланцюжка. Робочу ниточку ми підхоплюємо гачком і протягуємо крізь петлю. Це наша перша повітряна петля. Далі набираємо стільки повітряних, скільки нам потрібно для нашого ланцюжка. Петля на гачку не рахується, рахуються тільки ті, які вже зв'язані. Ось такий ланцюжок з повітряних петель в нас вийшов. Це був третій спосіб. Далі буде приклад, як позначаються повітряні петлі та ланцюжок з повітряних петель у схемах. Тепер ви знаєте декілька методів, як набрати ланцюжок з повітряних петель та як повітряні петлі позначаються у схемах. Якщо є питання, пишіть у коментарі, не забувайте про вподобайки, а ми з вами зустрінемось у наступних відео.